Вітаю, друзі! Сьогодні хочу підняти тему духовного зла, тому що дуже багато людей не вірять, що воно існує. Але ж ми маємо пам'ятати, що це ціль номер один для диявола і його прибічників, щоби люди не думали, що це все реальність. І щоб детально пояснити через Біблію, що духовний світ реальний, що зло існує і що наша боротьба духовна, необхідно звернутися до кількох основних уривків, які вказують на реальність духовних сил, як добрих, так і злих. Важливо розглянути природу цієї боротьби, яка відбувається на духовному рівні, а також зрозуміти роль віруючого в цій битві. У Біблії духовний світ часто описується як невидима реальність, яка впливає на події в матеріальному світі. Існування духовних істот, ангелів і демонів чітко підтверджене, як і їхній вплив на життя людей. Друге послання до Коринтян, розділ четвертий, вірш вісімнадцятий говорить: «Ми не дивимося на видиме, але на невидиме, бо видиме тимчасове, а невидиме вічне». Цей вірш вказує на те, що невидимий духовний світ є реальністю, навіть якщо ми не можемо бачити його фізичними очима. Він вічний і має більший вплив, ніж тимчасові речі фізичного світу. Наступний вірш – Послання до Колосян, розділ перший, вірш шістнадцятий. «Бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальства, чи влади, усе через нього і для нього створено». Цей уривок також підтверджує, що Бог створив як видимий світ, так і невидимий, включаючи духовні влади та сили. А далі давайте поглянемо на слово із Біблії, на Слово Боже, яке говорить, що наша боротьба не проти крові і плоті. Цей вірш можна назвати таким собі головним текстом, який вказує на духовний характер нашої боротьби. Послання до Ефесян, розділ шостий, вірш дванадцятий. Нам бо треба боротися не проти крові та тіла, але проти початків, проти властей, проти світоправителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби. Цей уривок ясно показує, що наші вороги – це не люди, а духовні сили зла, які мають великий вплив на світ. Початки, влада і духи злоби – це категорії духовних істот, які противляться Богові та намагаються зруйнувати життя віруючих.
А далі давайте поглянемо на природу духовної боротьби. Боротьба, про яку говорить апостол Павло, це боротьба із силами темряви, які діють через гріх, обман, спокуси і духовні атаки. Ці сили намагаються вплинути на думки, почуття та дії людей. І, звісно, це все для того, щоб відвести їх від Бога. Перше послання Петра, розділ п'ятий, вірш восьмий, говорить: «Тверезіться, пильнуйте, ваш супротивник диявол ходить, рикаючи, як лев, шукаючи кого б пожерти». Тут апостол Петро попереджає віруючих про активну загрозу з боку диявола, який постійно шукає можливість атакувати нас. І, звісно, це чітке свідчення того, що духовний ворог реальний і діє в цьому світі. Друге Коринтян, розділ десятий, вірші з третього по четвертий. Бо, ходячи в тілі, ми не за тілом воюємо. Зброя воювання нашого не тілесна, але сильна Богом на зруйнування твердинь. А цей текст із Біблії підкреслює, що наша війна – це не фізичне протистояння, а духовна боротьба, для якої, звісно, нам необхідно використовувати духовну зброю, таку як молитва, віра та Слово Боже. Дивлячись на все, що відбувається у світі, в нашій країні, ми з певністю можемо сказати, що зло реальне і що воно дійсно існує, і воно діє через сили темряви. Зло в Біблії описується як реальна сила, яка походить від сатани і його демонів. Біблія неодноразово говорить про сатану як про справжнього супротивника Бога і людства. Євангеліє від Іоанна, розділ восьмий, вірш сорок четвертий. Ваш батько диявол, і ви хочете виконувати похоті вашого батька. Він був душогуб споконвіку і в правді не стоїть, бо правди в ньому нема. Коли говорить неправду, говорить своє, бо він неправдомовець і батько неправди. Як ми бачимо, цей уривок із Біблії описує сатану як батька неправди і душогуба, і це підкреслює його злу природу та здатність маніпулювати людьми через брехню і гріх. Диявол та його демони працюють над тим, щоб обманювати людей, підштовхуючи їх до гріха і віддалення від Бога. Послання до Ефесян, розділ другий, вірш другий. В яких ви колись жили за звичаєм світу цього, за волею князя, що панує в повітрі, духа, який тепер діє в синах непокірливості.
А в цьому вірші апостол Павло говорить про князя, що панує в повітрі, маючи на увазі сатану, який має владу над духовною темрявою і впливає на непокірливих людей. Головна зброя диявола – це переконати вас, що його не існує, або просто вам брехати. Навіювати злі думки, навіювати неправду і спокушати гріхом. Але ми маємо захист від будь-яких духовних атак, ми маємо Божу зброю. Для того, щоб протистояти духовним атакам, Біблія закликає віруючих використовувати духовну броню, описану в посланні до Ефесян, розділ шостий, вірші з тринадцятого по сімнадцятий. Тож візьміть повну Божу зброю, щоб ви змогли протистояти в день лихий і, все виконавши, вистояти. Стійте, підперезавши стегна ваші правдою, одягнувши броню праведності і взувшись в готовність благовістити мир. Візьміть щит віри, яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого, і шолом спасіння візьміть, і меч духовний, який є Слово Боже. Як ми бачимо, наша духовна зброя включає пояс правди, тобто життя в істині захищає нас від брехні та маніпуляції ворога. Далі ми маємо броню праведності. Праведність нам дана через віру в Ісуса. Вона захищає наше серце від гріха. Також ми маємо щит віри. Віра допомагає нам гасити спокуси та атаки зла. Далі шолом спасіння. Спасіння через Ісуса захищає наш розум і дарує нам надію. Меч духовний, тобто Слово Боже, це найпотужніша зброя для боротьби з ворогом, оскільки Слово Боже має силу змінювати ситуації і розвінчувати обман сатани. І, звісно, ми маємо взуття готовності благовістити мир. Це не значить, що ми маємо знати про таку звістку, що Ісус Христос викупив всі наші гріхи, але ми маємо цю звістку Євангелія нести далі і ділитися з іншими. Мені хочеться сказати, що саме зараз іде боротьба за розум і серце, але насправді вона тягнеться дуже-дуже давно. Зло намагається заволодіти розумом і серцем людини. Сатана постійно атакує наші думки, намагаючись нас обдурити і спрямувати на неправильний шлях.
Друге послання до Коринтян, розділ четвертий, вірш четвертий, говорить: «У котрих Бог цього віку засліпив розум невіруючих, щоб для них не засяяло світло Євангелії слави Христа, який є образ Бога». Тут сатана називається Богом цього віку, який засліплює людей, щоб вони не могли побачити істину Євангелії. Ворог використовує обман, щоб утримати людей у темряві. Духовний світ реальний, і він безпосередньо впливає на наше життя. Ми боремося не проти людей, а проти духовних сил темряви, які намагаються завдати нам шкоди і відвести нас від Бога. Зло реальне, і воно діє через диявола та його сили. Однак Бог дав нам духовну зброю – віру, праведність, Слово Боже і молитву. Бог дав нам змогу протистояти цим духовним атакам і перемагати в духовній боротьбі. В Слові Божому є безліч місць Писання, яке вказує на реальність духовного зла. Та й кожна людина стикалася із цим у своєму житті, я впевнена в цьому. Але ми маємо пам'ятати, що Бог сильніший за будь-яку темряву. Світло завжди перемагає темряву. Але, але я хочу нагадати ще один момент. Бо не все погане, що в нашому житті трапляється, це наслідок темряви чи злих сил. Дуже часто наші проблеми чи труднощі є результатом наших рішень, навчальних життєвих уроків або допущень Божої волі для нашого зростання. Не лише в цьому випадку, але завжди ми маємо молитися і питати у Бога мудрості, що є духовною атакою, а що є звичайним викликом життя. Тому що ми можемо приписувати будь-які свої невдачі сатані, але насправді це може бути результатом наших лінощів або наших якихось рішень чи нашого вибору. Але незалежно від обставин, Бог завжди поруч і Він веде нас. Навіть труднощі і проблеми можуть служити нашому добру. І, як завжди, я нагадую, неважливо, що ви слухаєте, завжди перевіряйте через Слово Боже, через Біблію все, що ви чуєте чи читаєте. І наостанок хочу сказати, що якщо ви маєте духовну боротьбу чи маєте якісь молитовні потреби, залишайте, пишіть в коментарях і залюбки помолюся за вас. Молитв забагато ніколи не буває. Молитва за молитвою, і вони складаються в чаші, в чаші благословення, яке Бог потім виллє на вас. Якщо не можете молитись, просіть інших, щоб молилися за вас. Бо молитва – це саме та відстань, яка відділяє нас від Бога. Він зовсім поруч.